У 2005 році обвалилась центральна секція будинку номер 13 по вулиці Чубаря. Стіни, що були міжкімнатними, стали зовнішніми. На місці колишнього під'їзду утворився притулок для безхатченків та собак. І куди тільки не звертались мешканці з проханням зробити в їхньому будинку капітальний ремонт, усе марно. Дійшли й до секретаріату президента, але їх скарги повертали на область і на місто. А місцеві все обіцяли скласти проєкт та виділити гроші на ремонт. І так вже 8 років мешканці живуть в аварійному будинку і в холоді. Ось на що скаржились мешканці, коли 1 квітня перекривали трасу.
Стена в один кирпич. Что это значит? Зимой у нас температура выше 8 градусов не поднимается. Мы на семи ветрах. Ветер здесь гуляет куда хочет, короче говоря. Что мы ни пытались сделать, ничего никто нам не помогал. Забыли просто, забыли утеплить.
Тоді на страйк мешканців, здавалось, відреагували. Приїхали представники житлово-комунального управління і пообіцяли вирішити їхню проблему. Та, як то кажуть, обіцяного 3 роки чекати, адже за 6 місяців в будинку номер 13 нічогісінько не змінилось.
У нас есть у моей соседки в папке все документы, отписки, подтверждающие обещания. Но действенных мер не принимается. Возле дома сейчас на проезжей части рядом интернат «Гармонии», рядом детская площадка. Этот собачник, который до 15 штук, угроза для взрослых и детей. А вот на дороге, на проезжей части образовались ямы. И жильцы этого дома волнуются, чтобы дом туда не рухнул. И мы не были погребены.
Наразі мешканці написали звернення до міського голови. Його копію відправили в обслуговуючу компанію «Комфорт». Під зверненням поставили свої підписи мешканці 4 під'їздів будинку. Вони сподіваються, що перед початком формування бюджету на 2014 рік про них нарешті згадають.